Культурологічний контент. Мітров повертається до витоків. Русский лауреат. Іди сам знаєш куди. А тим часом дуже багато класних українських фільмів вийшло. Я їх постараюсь подивитися протягом цієї моєї відпустки за станом здоров'я. Ну, звісно, в перерві між лікуванням, щоб ви не подумали там. І запишу щось таке ностальгійне про кіно. Може, когось покличу в гості. Подивимось.